До нас надійшов лист-відповідь на наше звернення від Служби безпеки України за підписом начальника управління області. У ньому мова йде про аеропорт Суми, точніше про його очільника. Правоохоронці кажуть, директора аеропорту призначили з порушеннями. У нього немає відповідної освіти. Це, у свою чергу, матиме сумні наслідки. Прикордонна із країною-агресором область може втратити аеропорт назавжди.
Через невідповідність професійно-фахової підготовки призначеного у травні дві тисячі п'ятнадцятого року на посаду директора О К П «Аеропорт Суми» Єфіменка, його кандидатура уповноваженим органом з питань цивільної авіації не погоджена.
У профільному управлінні облради кажуть, голосували за кандидатуру Єфіменка депутати. Чому не виникло питань щодо його відповідності кваліфікаційним вимогам, невідомо. Хоч і заднім числом, але свої прорахунки тут визнають. І запевняють, директор аеропорту пройде відповідні курси у жовтні цього, січні наступного року.
двадцять другого травня цього року депутати вибрали керівником цього підприємства Єфіменка Константина Васильовича. Пропозиції від цієї служби відносно того, що керівник цього підприємства повинен пройти відповідні курси.
До профільної депутатської комісії по майну виникло питання у нас. Телефонуємо голові Костянтину Макаренку. Питаємо, як інформація спецслужб пройшла повз них. Він каже, дійсно, лист від Ес Бе У не бачив. Втім, запевняє, Костянтин Єфіменко хоч і не пілот, проте гарний менеджер і впорається. Тим більше, його кандидатуру подав особисто губернатор.
Подання відповідне е, надає е, на комісію, е, надає е, губернатор Сумської області.
Угу.
Значить, е, по закону так. До нас поступило відповідне подання. Значит, мы это відповідне подання посмотрели и приняли, э, оно поступило на комиссию, мы вынесли вопрос на комиссию, э, от, от, э, решение относительно назначения должности нашего коллеги, депутата областного совета Константина Ефименко, на должность руководителя аэропорта.
Сам Костянтин Єфіменко прокоментувати ситуацію відмовився. Мовляв, депутати проголосували, до них всі питання. Втім, ми готові дати коментар директора аеропорту у наступних випусках новин. Ми з'ясуємо всі деталі цієї заплутаної історії і покажемо їх вже завтра. Нагадаємо, аеропорт в Сумах нещодавно став центром скандалу. Сумчани зняли відео, як на його території, прямісінько під вікнами багатоповерхівок, заправляються маршрутки, ймовірно, російським газом. Максим Едель, Олександр Олексієнко, Олександр Білявський. Новини С Т С.